Дорога українська родина, поважна ставищенська громада, мої дорогі іванівчани і люди богатирські. Сердечно вітаю вас усіх з найвеличнішим державним святом Днем Незалежності України. Нехай щедро колоситься ваша нива, а в душах живуть спокій і радість. Кожен на своєму місці робимо якнайбільше добра для нашої рідної матері України. Щиро зичу усім людям здоров'я, щастя і процвітання. Прийміть у дарунок наш музичний відеокліп, відстворений учасниками художньої самодіяльності Іванівського будинку культури і знятий на славетній землі Іванівки і Богатирки. Дивіться і втішайтеся. Щиро ваш Юрій Деркач.
Ой, піду я понад лугом, ну да я, ну да я, там мій милий оре плугом, ну да я, ну да я, там мій милий оре плугом, ну да я, ну да я. Понесу я йому їсти, ну да я, ну да я, чи не скаже мені сісти, ну да я, ну да я, чи не скаже мені сісти, ну да я, ну да я. Він наїсться, він напився, ну да я, ну да я, та й на Іллю похилився, ну да я, ну да я, та й на Іллю похилився, ну да я, ну да я. Чого лежиш, чом не гориш, ну да я, ну да я, що до мене не говориш, ну да я, ну да я, що до мене не говориш, ну да я, ну да я. А я лежу та й думаю, ну да я, ну да я, що погану жінку маю, ну да я, ну да я, що погану жінку маю, ну да я, ну да я. Родилася, ну да я, ну да я, чорнявому судилася, ну да я, ну да я, чорнявому судилася, ну да я, ну да я.
Сонце праведне, святі Петре і Юрію, виростили ви хороший хлібець, гарний врожай, спасибі вам. Унесіть його в наші руки. Котися, святий хлібе, жито пшениченько, у наші комори і стодоли. А ви, бурі грозовії, а ви, блискавки і хмари, обминайте нашу ниву і до нас не приближайтеся.
Душечки святі, охороняли ви нашу ниву, Тепер ідіть на ліси, болота, очерети, згинь і пропади, на нашу ниву не ходи.
Дай Боже, при доброму здоров'ї час добрий почать, а ще в кра- в кращий час закінчить.
Боже, благослови!
Іди, Іванку, пшеницю жати. Стань, сину, на коліна перед хлібом святим і святою землею. Дивись, серп тримаєш отак, огортаєш невеличку жменьку жита. Отак його перехиляєш через серп, а тоді тягнеш серп до себе, наче вниз. Перетинаєш жито, а потім отак рівненько піднімаєш жменьку догори, щоб колоски не вплуталися і щоб зерно не витікало.
Благословіть, мамо, жито жати.
Бог благословить!
Так, так. До себе тягни. Так. Кірка. Руки.
Що ж, зажинковий хрест складений. А тепер будемо квітку, дівчата, робити.
А що це?
А це, синку, колосочки жита пшениці обгортаються червоною стрічкою і ставляться під образами. І стоять аж до Різдва. А потім навесні пшеничка виминається і йде в новий урожай.
А для чого ж це робиться?
А це, сину, щоб усі люди знали, що життя безконечне, скільки світу і сонця.
Нічне сяйво вже удалечко плило, А в небі сонечко ласкаве піднялось, а понад трасою розкинулись поля. Благословена ти, Іванівська земля, а понад трасою розкинулись поля. Благословена ти, Іванівська земля. А вже пшеничні колосочки налили, між ними маки волошки розцвіли, а десь у житті перепілочка співа, найкраща в світі ти, Іванівко моя, а десь у житті перепілочка співа, найкраща в світі ти, Іванівко моя. Дивна пора, комбайни жатки загули, перші покоси вже на землю полягли, там комбайнери, трактористи, водії, благослови Господі руки золоті, там комбайнери, трактористи, водії, благослови Господі руки золоті. Сідає сонечко низенько за село, а соловейко вже витьохує давно. А над водою місяць човником сія, благословенна будь Іванівська земля, а над водою місяць човником сія, благословенна будь Іванівська земля.
Да, да. І є спасибо.
Оце що в мене один.
Так, так, так. О,
Дівчата, пішли вже обідати. Дівчата, пішли обідати.
Пішли, пішли, пішли.
Неділю п'ю, п'ю, понеділок сплю, сплю, а вівторок снопів сорок, пшениченьки жну, жну, а вівторок снопів сорок, пшениченьки жну, жну, середу носила, в четвер молотила, п'ятницю віяла, в суботу міряла, п'ятницю віяла, в суботу міряла.
Бери вареника.
А в неділю продала, з хлопцями пропила. Слава тобі, Господи, що до діла довела. Слава тобі, Господи, що до діла довела. І до діла то не я, й до роботи то не я. З хлопцями погуляся, охота моя, з хлопцями погуляся, охота моя. Ой, заграйте, музиченьки, гарну польку веселеньку. Починайте скорі грать, бо хочеться танцювати. Починайте скорі грать, бо хочеться танцювати. Тебе в мене кожен день, як у полі трудний день. Не дивіться, хлопці, скоса, танцювати піду боса. Не дивіться, хлопці, скоса, танцювати піду боса. Чоловіче, не мішай мені погуляти. Лихо й горе потопчу, щоб його не знати. Лихо й горе потопчу, щоб його не знати. Лихо й горе потопчу, щоб його не знати. Йду я на ту гору, подивлюсь я на долину, долина широка калина висока аж до луги лягнеться. Долина широка калина висока аж до луги лягнеться. А під тою калиною Стояв козак з дівчиною, дівчинонька плаче, сльози проливає свою долю проклинає. Дівчинонька плаче, сльози проливає свою долю проклинає. Ой, якби я була знала, не йшла заміж та гуляла. У рідного батька у рідної неньки, як маківка процвітала. У рідного батька у рідної неньки, як маківка процвітала.
Все, дівчата, час кидати, пора додому.
А чому ж так рано?
Щоб рано жнива закінчилися.
А для чого ви лишаєте серп і юрок в пшениці?
А це, синку, для польових духів.
А ще це, сину, ознака чарівна, щоб ніколи ніщо не змогло заподіяти ниві, бо на сторожі серп.
Зрозуміло.